Всім привіт, народ, слава Україні! Триває наш марафон. А, пішла третя доба. Працюємо повним ходом. А, ну, благо, як ви бачили в минулому відео, ми благополучно кончили карата. Як там, в принципі, не, не така страшна там поломка. А, вона там не вперше, але зараз тратити день часу на його ремонт, ну, скажімо так, не бачу, не бачу смислу, тому що краще той день потратити, щоб побільше попрацювати тим трактором, що лишився в строю. А, поки примерзло гарно, а, працюємо. А, от зараз на рихленні. А, якщо так добре розібратися, то не так вже і багато залишилось роботи. Не так вже і е, страшно виглядає ситуація, як виглядала на початку нашого е, так званого марафону. Залишилась дана площа, яку я зараз вже почав проробити. Е, під цукровий буряк глибоке рихлення, глибина десь сорок п'ять сантиметрів. Залишилась одна площа. Залишилось десь гектарів тридцять-тридцять п'ять на тій площі, де була кукурудза, де відлетів каток від карата. І залишилось десь трошки більше площі після цукрових буряків. Більше пів площі. А, я знаю, там гектарів, певно, дев'яносто лишилось. Тобто в загальному о, плані нам лишається, якщо так грубо підкинути, то ну, гектарів двісті більше не буде. Якщо на початку того всього марафону лишалося десь більше п'ятисот гектарів до роботи, то зараз лишилось гектарів двісті. Якщо все буде нормально і все буде чітко, ну, я думаю, доби три і ми то діло мали би завершити. Зараз дуже чітко все, дуже класно, гарно примерзло. Ну, я знаю, градусів три. Виходиш на двір, ну реально дуже твердо, дуже класно. Це доволі горбисте поле.
Дуже класно йде, навіть під горбки трактор майже не буксує. А, я довольний роботою. Ну тут, правда, вже розхід палива зовсім не такий. Тут є сімнадцять літрів на гектарі. Ну і глибина тут зовсім не та. Тут сорок п'ять сантиметрів твердих під буряк, а ми працюємо глибоко. Отож, народ, гарно вмощуємося, ставимо лайки, коментуємо. Гарного вам перегляду. Слава Україні! Продовжуємо роботу. Погодка шепче. Гарно розвидняється, вже в нас восьма ранку. Ну, я знаю, градусів три-чотири морозу твердо. Потім, правда, вийдемо на двір, глянемо. Ну, умови близькі до ідеалу, дивіться, каток блищить аж. Налипань ніяких нема. А, просто суперові умови, зверху десь кірка сантиметрів п'ять замерзла майже на бетон. Під низом ґрунт абсолютно стиглий. Кращих умов в січні я не знаю, чи годі придумати. Через то і не тратимо часу на ремонти, а вирішили по максимуму попрацювати даним трактором, щоб побільше зробити, поки умови підходящі. Так, йдемо подихаємо абсолютно свіженьким повітрячком. Трошки розрухаємо організм. Абсолютно твердо, замерзло чітко. Шкода, що не маю щупа з собою. Ну, я потім приїду сюди. Все одно а, заміряю собі глибину. Ну, все норм там. Тут сорок п'ять сантиметрів є железобетонних. Навіть балачки нема. Ось. Ну, робота потихеньку, потихеньку, помаленьку, нога за ногою просувається. Умови, як бачите, шикарні. Трактор не буксує.
Не буксує, не налипає. Все чітко. Чому я виліз саме з тої сторони? Дуже хочу глянути на наш ріпак. Якщо я не помиляюся, ми його тут сіяли двадцять дев'ятого серпня. Все чітко буде з ним. То не є страшні морози. Там хлопці на сході більше переживають, там в них вжарило конкретно. Нас за п'ять градусів морозу не перевалювало, і морози короткочасні, що проблем з тим всім не повинно бути. Ну, як на, на такий пізній посів, кінець серпня, в дуже класному стані ріпак, майже закрив землю, шість-вісім листків, я б сказав вісім в переважній більшості. Якщо азоту буде достатньо, значить все буде нормально з ним. Добре, народ. На дворі дуже свіжо, так що треба втікати до хати. Подихали та й хватає. Ну, щоб ви розуміли, о, дивіться. Морозець тисне. Зараз покажу вам ще один прикольчик. Дивіться, яка антена. І то я її вже чистив вночі, бо так било по кабіні, що страшне. Вологість повітря висока, і воно собі намерзає. А. Працюємо далі, народ. Так, продовжуємо нашу серію. Дивіться, який морозець, то вже четверта доба в нас пішла. Дерева, дивіться, які гарні інії. Збираюся в поле. Відпразнували одне з таких самих неоднозначних наших свят. Старий Новий рік. Ну і кімарнув трошки, зараз третя ночі. Можна їхати далі щось працювати. Ну, як нічого не видно, окрім інію. Ну, іній ж ви собі розуміли, о, дивіться. Сантиметрів п'ять.
Значить, примерзло, значить, робота дійшла далі нормально. І чим раз, тим менше. Добре. Тут нас хлопці продовжують сушити кукурузку. Робота вже не так шустро йде, але йде. Все-таки робота йде. А пахне попкорном. Краса. Так, народ, ми вже в полі. А, виставилися і працюємо далі. До речі, хотів давно з вами поговорити на рахунок тих наших тепер перемін з різдвяними святами. А прокоментуйте, будь ласка, хто як святкує, чи хтось святкував цього року Різдво вже в грудні, чи ну, хто як відноситься до того переходу на грудень місяць. Особисто я думаю, що а, таке свято, як Старий Новий рік, ми, напевно, цього року, ну, швидше за все, останній раз святкували. Ось, а на другий рік вже перейдемо на Різдво двадцять шостого грудня. І сьомого січня закриємо різдвяне свята Йорданням, та й на тім все станеться, і будемо братися до роботи якоїсь. Особисто мене останні кілька років трохи напрягає той січень, повністю, о, там, скажімо так, майже вихідний. Ну, щось мені так здається, що трохи неправильно, треба трошки більше в зимі працювати. Ну, то особисто моя така думка. Я думаю, що кожен має свою думку, і я думаю, що висловити самі, що, як і до чого. Ну, а ми, як то кажуть, працюємо, о, скажімо так, вже не так і багато залишилось тої останньої площі під буряк. Ну і буде з кожним разом все легше, краще і простіше. Так що, ну, я думаю, що ми вже включимось далі аж, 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 аж в день, щоб бачити, що, як і до чого. От бачите, які в нас горбаки. Включимось вже в день. Бо що я вам вже вночі можу показати, от такі от ялинки стоять повністю в інію. Та й в принципі по всьому. Ну, морозець такий гідний якраз. От суто на це поле погода просто під заказ, тому що поле дуже-дуже горбисте. А, є такі деякі моменти з таким дуже крутим рельєфом. Ну і саме через те а, погода як по заказу. Так, народ. Свіжа проблемка.
Обірвало зривного болта на лапі. Будемо зараз міняти. Скажу чесно, в таку погоду не зовсім просто. Зараз попробую показати, як воно все виглядає. Саме основна проблема то, то що воно все замерзле. Ну, і то все треба відшкрабати. І не так все просто, як здається. Ех. Так, я пошкрабаю то за кадром і зараз далі щось вам покажу. Так, що мені подобається в даному глибокорозрихлювачу, так це зривний болт. Він тут йде, стоїть ось так. І його зриває на, на розрив. А в більшості глибокорозрихлювачів, які я бачив, зривний болт стоїть збоку. І його зриває на зріз. І на розрив, а на мою думку, получається жорстче, і його так сильно не рве. Бо на зріз, ну, так колись принаймні в плугу у нас стояв зривний болт на зріз, його рве набагато швидше. Так що от на розрив мені подобається більше. Так. О. Блін, тут ще треба шпортати. Так, є певні незручності, тому що тут та гайка, її треба все вдовбати, щоб влізти сюди. Але мені воно а, все одно подобається більше. Ну, мені, ну, скажімо так, на, на мою думку, то надійніше. Добре, закручуємо, їдемо далі працювати. Так, працюємо далі, поміняли болта. Е, на цьому полі то не дивина, що його обриває тут. А, дуже давно стояв колись панський маєток. І ми ще добуваємо глибокорозрихлювачем а, фундамент. І тут кожного разу, як ми заходимо з глибокорозрихлювачем, то о, на, на, на даній ділянці поля а, витягуємо великі камінці, рвемо зривні болти, ну і всяке таке. Так що, то, як то кажуть, дивування нема ніякого. Працюємо далі, працюємо далі, народ. Так, народ. Виходимо на фінішну пряму. Лишився отакий невеличкий кусочок. Я знаю, гектарів тут три, напевно, буде. Ну, примерзло капітальніше. Я знаю, сантиметрів. Та зараз глянемо.
Отже, отакі пласти є замерші, які вже навіть не розбиваються. Глибоко розрихлювач вже починає бриніти. Ну, а то не повід покидати ще роботу, то ще не саме гірше, що може бути. То, як бачите, поле тут досить таке рельєфне. Ми його вже фактично завершили, що не може не радувати. <clears throat> Так, я так і ніяк не мав часу поміряти тут глибину обробітку. десять, двадцять, тридцять, сорок сантиметрів. сорок сантиметрів. Йдемо далі. Та сама історія. Ще тут попробуємо. Ну, коротше, хлопці і дівчатка. десять, двадцять, сорок сантиметрів глибина обробітку ґрунту. Глибше. Не знаю, може треба, може не треба. Ну, не вийде глибше робити. Фактично під буряк ґрунтообробіток завершений майже. От дороблю оцю ділянку. Потім ще поперед, поперечки і, і буде по всьому. І лишиться нам вже не так і багато. Лишиться нам пів площі е, тої, де був буряк. А, той такий всім відомий. І лишилося ще десь тридцять гектарів кукурудзяної площі. Скажімо так, фінішна пряма. Фінішна пряма, що не може не радувати. От таке, коротше, сьогодні народ відео у нас вийшло. Скажімо так, більш узагальнене відео ґрунтообробітку під буряк. Попрацювали ми, ну, три доби. Три доби, дві площі. А загально десь двісті гектарів. Замучився, чесно вам скажу, замучився, ну але, але воно того варте. Бачите, от як підриває глибоко розрихлювач вже такі от пласти. А, ну, скажімо так, то вже не є комфортна робота для глибоко розрихлювача. А, бринить. Бринить, але, ну, інакше не буде.
Інакше не буде. Добре, що взагалі вдалося зробити, бо були шанси взагалі покинути то все і було б зовсім не весело. Дякую вам за перегляди. Хто ще не поставив лайка, лайкаємо, коментуємо. Підписуємося на канал. До нових зустрічей, до нових відео. Я думаю, що ще одне відео з поля я зазніму вам. Бачу, що цікаво, значить треба знімати. Добре, народ, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України. Отак робота відбувається. Вже отакі от пласти підриває, ото що не смертельні пласти, вони не є сильно товстими, вони розбиваються катком. А, бо я мав колись на своїй практиці роботу глибокорозрихлювачем вже при мінус дев'яти градусах морозу. А, пласти були в рази грубші і просто-напросто забивали глибокорозрихлювача, і робота вже тоді не йшла. Ото вже була проблема. Ну а тут то є все не критично. А, ну, так, вже на грані фолу, але не критично. Ну, власне, те, що я хотів вам ще показати. А тепер точно все.